Вітаю всіх! Хочу ще відосик, поки є час. Бачила в новинах, хочуть взяти Куп'янськ вузловий до кінця року. Харківщина, Куп'янськ, Куп'янськ вузловий, ви розумієте, про що мова. Типу є наказ. Черговий наказ взяти щось до якоїсь дати. Тепер, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року Р Ф може окупувати Куп'янськ вузловий. Зможе окупувати Куп'янськ вузловий Р Ф до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимось. Зможе вона окупувати його? Ні. Четверка мечів, ні. Вона не зможе за ці два дні ні хрена окупувати. Спокійно. Рух є. Вісімка кубків рух, пошук можливостей це зробити, є жертви там, ну, в жертву його приносять конкретно різкі раптові дії, так. З королевою мечів небезпеки сильніші. Там знаходитись не можна. Небезпеки на майбутнє також серйозні. Там серйозно все. Все по колу. Розумієте, все по колу. Циклічність. Там циклічність. Гірше, краще, гірше, краще, є циклічність. Серйозна циклічність. Серйозна циклічність. Вони не візьмуть його просто ось так, щоб взяти. Тепер ще такий нюанс. Наші З С У, наші З С У у січні, у січні місяці відгонять ворога від Куп'янська, Куп'янська вузлового. Наші З С У у січні відгонять ворога звідти. Так, досить раптово. Раптово це буде. Раптово. Дуже раптово це буде. Там йде певна тема на цю момент. Зараз подивимось, як це буде. Двійка кубків. Це вже частково домовленості. Місяць. Верховна жриця. Шляхи. Розумієте, тут ось це вже дає привід задуматись, що, що є певна домовленість. Ось, будь ласка, я ще не достала цю карту. Я ще нічого не достала. Домовленість з ким, ви розумієте. О! Третій рядок. Три старші аркани. Пам'ятаєте, робила я розклад, що вони вийдуть. Раптово. Буде як... Буде картинка, картинка буде, що наші погнали. А картинка ось. Ворог, наші, і ось результат. Домовляться. Те, що зараз відбувається, це провокації, маніпуляції, нагнітання, все, все, все. Розумійте ви одну річ.